В Росії заявили про готовність до переговорів. Вже навіть є посередник. Хто готовий сісти за стіл перемовин і які умови? Дізнаєтесь у цьому випуску. Ви на "Фабриці новин". Я Юрій Бібік. Починаємо. Російські ресурси активно почали просувати тему переговорів. Так, кремлівські «Ізвєстія» заявили з посиланням на джерела, що Росія не проти сісти за стіл перемовин. Давайте процитуємо. «Россия готова к переговорам с Украиной, в том числе на территории западной страны», сообщил изданию высокопоставленный источник. Ранее глава МИД Венгрии Петр Сиярто заявил, что Будапешт все еще может стать посредником между Москвой и Киевом по вопросу урегулирования войны. Кінець цитати. Видання зазначає, що в Росії це так само посилається на те, що нібито вся проблема у тому, що саме Україна та її західні партнери не демонструють готовності домовлятися із Росією. Засновник ліберальної партії «Яблуко» Григорій Явлінський розповів, що у жовтні пропонував Путіну свою кандидатуру як посередник в гіпотетичних переговорах України та Росії. Цитуємо. «Я был посредником в Чечне, потом в Дубровке. Я готов. Это болезненная вещь, но если это необходимо ради того, чтобы сделать шаг в сторону прекращения огня, я готов». Кінець цитати. Цей же Явлінський розповів, що на зустрічі з Путіним наводив аргументи за якнайшвидше припинення вогню в Україні. Знову цитуємо. «Я излагал аргументы, а президент ничего не ответил на них. Вопрос остался открытым. Но президент очень серьезные уточняющие вопросы задавал. Это был глубокий и долгий разговор». Кінець цитати Явлінського. При цьому він зазначив, що ще 3 місяці тому ніхто не міг говорити про припинення вогню, але тепер, заявив політик, після нібито провалу українського контрнаступу можна починати переговори. «Главное, каже він, прекращение огня. А дальше будут долгие переговоры, которые будут срываться, будут начинаться вновь. Возникает множество технических вопросов». Кінець цитати Явлінського. Російські потенційні переговорники також посилаються і на те, що починати переговори варто ще й через те, що в українському суспільстві зріє розкол. Пропагандисти закидають нову вудочку про головкома Залужного, начебто він надумав домовлятися із Росією за спиною Зеленського. Звісно, росіяни знайшли для такого вкиду американського журналіста Сеймура Херша, ми всі його знаємо, якому нібито мають повірити більше, ніж, вибачте, пропаленому російському пропагандисту. Але даного журналіста неодноразово ловили на підіграванні Росії. Цей горе-експерт з посиланням на нібито власні джерела в керівництві США запевняє, що Залужний та Герасимов, головнокомандувач ЗСУ та начальник Генштабу Збройних сил РФ, нібито вже ведуть якісь там мирні перемовини. До того ж, генерали буцімто вже ділять території в обмін на вступ України до НАТО. Друзі, треба визнати, росіяни намагаються активно грати на почуттях, на, я б сказав би, навіть переживаннях українців. Це звичайний метод в інформаційній війні, на якій, до речі, от, зокрема, ми ведемо боротьбу.
А ви, я нагадаю, можете нас в цьому підтримати. А саме підписатися на "Фабрику новин", поставити лайк цьому випуску. Утім, що б там не насправді просувала Росія, довіряти їм не можна. Це ми маємо розуміти. А особливо, якщо йдеться про переговори. Оскільки за часів АТО, як показала практика, жодна домовленість про перемир'я не тривала більше кількох годин, і ми знаємо, за чиєю провиною. З такою оцінкою виступив генерал української армії, головнокомандувач ЗСУ в 14-19 роках Віктор Муженко. От, на його думку, Росія не шукає миру, оскільки паралельно із цим готується до продовження війни. Але так чи інакше, існує інформація, що саме Захід підштовхує Україну на мирні переговори з Росією. Експерти і аналітики зазначають, що в Європі і справді закликають Україну нібито бути більш реалістичною, хоча і не припиняють своєї підтримки. Але Україна вже намагалася йти на поступки, коли не відповідала на анексію Криму і укладала Мінськ щодо Донбасу. А це Мінськ, ці мінські угоди ні до чого не призвели в кінечному результаті. Також світові лідери розуміють, що у разі примусу Києва почати мирні переговори в Україні може початися повна внутрішньополітична дестабілізація, адже народ не готовий на поступки. Сам президент Зеленський заявляв, що відчуває, вірніше, не відчуває тиску на Україну з боку партнерів щодо переговорів з Росією через нерухому лінію фронту. Друзі, що думаєте ви? Що нас чекає далі? І чи сяде все ж таки Україна за стіл перемовин? Напишіть свої думки в коментарях, а ми продовжуємо тримати вас в курсі всіх подій в Україні і не лише. Ви ж підпишіться на "Фабрику", поставте лайк цьому випуску. Дякую, побачимось.